Атака на найбільший нафтоналивний порт Росії стала операцією Служби безпеки України. Уночі українські безпілотники вдарили по об'єкту на Балтійському морі, спричинивши пожежу на одному із суден та насосній станції. Після удару експорт нафти через порт було зупинено, що орієнтовно коштувало російському бюджету до сорока одного мільйона доларів щодня. Крім того, безпілотники уразили нафтоперекачувальні станції Ен Пе Ес три, Андреаполь і Ен Пе Ес сім, які забезпечують роботу порту Усть-Луга. Раніше губернатор Ленінградської області Ер Еф Олександр Дрозденко підтвердив займання на одному з суден у Приморську та повідомив про падіння уламків у кількох населених пунктах регіону. Він запевнив, що загрози затоплення або розливу нафтопродуктів не виникло. Також удари було завдано по нафтобазі «Лукойл Центр Нафтопродукт», де зафіксували щонайменше два влучання. Тамтешній резервуарний парк складається з шістнадцяти ємностей обсягом до десяти тисяч дев'ятисот метрів кубічних для зберігання світлих нафтопродуктів. Цей об'єкт уже атакували першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді було пошкоджено чотирнадцять резервуарів, з яких дев'ять згоріли повністю.